Село Лісове Тальнівського району від учора з усіх боків оточене. Навколо правоохоронці. Через спалах африканської чуми тут оголосили карантин. Кожен автомобіль обробляють дезінфікуючими засобами та перевіряють, аби люди не вивозили тварин чи м'ясну продукцію на продаж.
Ви знаєте взагалі, для чого це все проводиться?
З цією болячкою, що на свиней. <laughs> Якась чума, як воно. Чи американська, чи яка вона.
Небезпечний вірус виявили на одній з місцевих ферм. Її директору зараз не до інтерв'ю. Чоловік бідкається, тепер доведеться знищити все поголів'я свиней. А це більше півтисячі тварин, збитки понад 2 мільйони гривень.
Заболіли свині, здали на аналізи та й узнали, а більше ніякого нічого не можу сказати.
Ми так сьогодні зразу не можемо вам сказати джерело інфекції, откуда воно сюди попало. Для інфекції взагалі кордонів немає, я вам так скажу.
Спеціалісти намагаються встановити, звідки інфекція потрапила на ферму. Причин може бути багато.
Потрібно забезпечити закритий режим утримання тварин. Це, по-перше, і повна огорожа господарства, заборона допуску сторонніх осіб на територію господарства, ветеринарно-санітарний пропускник, в який повинен проходити кожен працівник господарства, змінювати одяг, змінювати взуття, проходити через дезбар'єр.
Усі тварини на фермі мають бути ліквідовані. Їх убивають гуманним безкровним методом, а на території ферми вже готують яму для захоронення.
Буде ліквідовано безпосередньо на фермі, так як того вимагають інструкції, і буде проведено захоронення на 2,5 метри в глибину із застосуванням деззасобів, тобто там хлорка, ізвість, формаліни.
Трикілометрова зона навколо ферми теж оточена пропускними пунктами. Тут так само дезінфікують увесь транспорт, аби запобігти розповсюдженню вірусу. Ветеринари вже обійшли кожен двір, що входить у так звану зону захисту. За результатами перевірок у приватних домоволодіннях африканської чуми не виявлено. Тим не менш, ветеринари попереджують селян, які живуть в радіусі 3 кілометрів від ферми, про заборону безконтрольного забою тварин.
Всі були попереджені, всім вручені відповідні пам'ятки про те, що про відповідальність кримінальну за те, що вони зробили вже там з тими свиньми.
Та попри це люди зізнаються, у селі ріжуть свиней масово, щоби не довелося віддавати їх на ліквідацію. Місцеві скуповують банки і морозильні камери, заразитися вірусом не бояться.
Якщо сьогодні хто це не заріже, може в кого, ну, велике порося, то завтра будуть усіх їздити, забирати, палити.
А село ж на чому виживає? Це взагалі. У мене самої сьогодні зять дорізав свиноматка, завтра має пороситися, внучка була там, каже, живі поросятка вже рохають, бо двоє дітей.
То за що виживати?
У селі роботи немає, тож люди виживають за рахунок землі та худоби. Звістку про чуму дехто сприймає надто близько до серця.
Така паніка, у нас вже сьогодні 4 скори було.
І ось одну кончив 11 класів, щоб мали якусь копійку заробити. Ну, заробити хоч, ну, для себе, щоб було щось держати, бо треба ж за що ж те навчання платити і все. За що? За що і як? І мусив сьогодні, я ж кажу, і живими дорізати.
Чиновники намагаються всіляко заспокоїти населення і запевняють, причин для паніки немає. Головне, аби селяни самі собі не нашкодили, ігноруючи рекомендації. Зокрема, хоча би не продавати м'ясо в інші регіони.
Ситуація щодо африканської чуми свиней надзвичайно складна на сьогодні в Україні. Сьогоднішній випадок – це вже 13-й з початку року, і це вже 71-й випадок з 2012 року, коли африканська чума свиней була вперше зареєстрована в Україні за часів незалежності.
Вірус африканської чуми може зберігатися у замороженій туші до 15 років. Тож якщо збудник у майбутньому потрапить до живої тварини, захворювання спалахне з новою силою.